Чи може батько дитини отримати відстрочку від мобілізації за умови, що інвалідність для дитини була встановлена за кордоном і в Україні, відповідно, жодної інформації щодо стану здоров'я дитини немає? Ситуація, друзі, наступна. Оскільки в Україні не визнається взагалі жодна встановлена за кордоном інвалідність як для дорослих, так і для дітей. Тому, щоб батькові, в якого дитині за кордоном встановили інвалідність, треба, щоб дитина з мамою повернулася в Україну, пройшли обстеження в Україні, оформити інвалідність саме в Україні, отримати українські документи, і тільки після цього з'явиться підстава для отримання відстрочки від мобілізації. На жаль, досі, незважаючи на більше ніж 2 роки бойових дій на території України, жодних змін до нормативно-правових актів не було. І, відповідно, немає такої процедури, як визнання інвалідності, яка була визначена за кордоном, для України. Тому єдиним варіантом для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації, якщо у вас дитині було встановлено інвалідність за кордоном, це щоб дитині було встановлено таку саму інвалідність в Україні. І тільки за наявності українських документів тоді ви зможете отримати відстрочку. Для того, щоб ви самостійно могли розбиратися, які саме підстави для відстрочки від мобілізації по дітям будуть діяти по новому закону про мобілізацію, який запрацює з 18.05.24 року, ми з колегою спеціально зняли курс про відстрочку по дітям. Залишаю посилання під цим відео.